Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні перший день дня народження Аврори з двадцять другого по двадцять четверте березня. Не пропустіть! Пряники. Ціна двадцять чотири гривні. Пряник у формі яйця дванадцять гривень. сорок дев'ять гривень паста шоколадна. Суперконтік маршмело вісім гривень, печиво сендвіч. Вироби макароні п'ятнадцять гривень чотириста грамів. Халва соняшникова двадцять дві гривні двісті грамів. Халва з арахісом сім гривень шістдесят грамів. Також є з ароматом ванілі. Слайси фруктові сушені двадцять дев'ять гривень двадцять грамів. Акційна ціна на чайне асорті Ловаре сорок дев'ять гривень. Чай Ахмат Ті, два варіанти смаків, двадцять пакетів. Лимон та імбир тридцять чотири гривні. Лаванда та бергамот. Сиропи до кави є різні варіанти, ціна двадцять дві гривні за двісті мілілітрів. Новинка, вершки ультрапастеризовані сімнадцять гривень. Ще одна новинка, вершки сухі п'ятдесят п'ять гривень. двісті грамів в упаковці. Кава розчинна для кофе в скляній банці двісті грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка – печиво від Лукас. Ціна сорок дев'ять гривень за триста п'ятдесят грамів. Піднос прямокутний сорок дев'ять гривень. Менший варіант, більший варіант п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір сорок на двадцять вісім сантиметрів. тридцять чотири гривні коштує капучинатор. Побачила один відкритий, тож покажу вам його поближче. Ось тут вставляються батарейки і на кнопочку він активується.
Новинка виделка для десертів двадцять чотири гривні, переливається колір. п'ятдесят п'ять гривень коштує ніж для нарізання тіста. двадцять дві гривні коштує ложка сито. Кольори в асортименті. двадцять дев'ять гривень коштує ложка столова, чорна з візерунком. Виделка двадцять дев'ять гривень із цієї серії. Також є чайна ложка двадцять чотири гривні, ціна акційна. Іграшка для котика тридцять чотири гривні. Сито металеве із ручками. Ціна акційна тридцять дев'ять гривень. Хотіла дуже показати вам посуд, але, на жаль, немає акцій на посуд. Чашка скляна із темного скла, ціна шістдесят дев'ять гривень. Ось ці новинки. Френдс, два варіанти в асортименті, ціна шістдесят дев'ять гривень. Чашки червоні в горох білий тридцять дев'ять гривень, об'єм сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Скляна тарілка овальної форми сто сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять на дев'ятнадцять сантиметрів. Блюдо під торт скляне сто шістдесят дев'ять гривень. Діаметр двадцять шість і чотири. Соусниця керамічна сто мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Чашка керамічна п'ятдесят дев'ять гривень, двісті двадцять мілілітрів об'єм. Чашка скляна у подарунковій коробці. Ведмедик із квіткою. Об'єм двісті сорок шість мілілітрів, ціна сорок чотири гривні. Ланч-бокс сто двадцять дев'ять гривень. Об'єм літр і сто мілілітрів. Є в комплекті виделка та ложка. Сама ємність поділена на дві частини, по колу кришка прорезинена. Дошка кухонна круглої форми. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ясен дуб.
Корм для гризунів для морської свинки тридцять дві гривні п'ятсот грамів. Корм для середніх птиць тридцять п'ять гривень п'ятсот грамів. Корм пташка п'ятдесят п'ять гривень, шістсот грамів в упаковці. сорок дев'ять гривень коштують устілки, бачу такі вперше. Мають ще ось такий заднік, поправте, як правильно. Снасть для рибалки тридцять дев'ять гривень. Снасть тридцять чотири гривні, універсальна. Чи є серед моїх глядачів любителі рибалки? Напишіть в коментарях. Снасть для риболовлі тридцять чотири гривні. Набір повідців п'ять штук на дев'ять кілограмів. Ціна сорок чотири гривні. Шнур рибальський дев'яносто дев'ять гривень. сто метрів. Петлев'яз екстрактор п'ять гривень. Є різні варіанти кольорів. тридцять чотири гривні коштує снасть рибальська на коропа. Груша тридцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень снасть банан. Снасть вбивця карася тридцять чотири гривні. дев'ятнадцять гривень. Сигналізатор тридцять дев'ять гривень. Снасть на сома. На коропа снасть тридцять чотири гривні. Снасть на коропа та, що зліва, сорок чотири гривні. шістдесят дев'ять гривень. Повідець. Є ще багато цікавого. Як назбирається достатньо коментарів, знімлю ще детальніше відео. Клей для ремонту взуття двадцять сім гривень. Клей вісімдесят вісім двадцять сім гривень. Клей міцний тридцять чотири гривні. Клей поліуретановий двадцять сім гривень. Суперклей дванадцять гривень. Це акрилан чотирнадцять та дванадцять. Сумка жіноча сто двадцять дев'ять гривень.
Виглядає досить непогано за такі гроші. На замочок. І ззаді є замок. Супер знижка на сумку жіночу, ціна двадцять дев'ять гривень. Можна перевірити наявність у вашому магазині, набравши артикуль на сканері. Сумка жіноча дев'яносто дев'ять гривень. Приїхали великий асортимент чоловічих гаманців. Це є зажими для купюр, темно-коричневий колір або чорний. Вони на магніті. Ще є додаткові кишеньки для карток. Ціна сімдесят сім гривень. Гаманець чоловічий, в такому коричневому кольорі або в темно-рудому. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Також є достатньо місця для карток. Відділ на замок. Закривається на кнопку. Ще ось такий варіант. Гаманець чоловічий. Я б сказала, спрощена версія. Тут немає відділу на замок, лише для купюр. Закривається без кнопок та магнітів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Гаманець сімдесят сім гривень з екошкіри. Також є багато жіночих гаманців. Кому цікаво подивитись детальніше, пишіть в коментарях. Зробимо огляд для вас. Акційна ціна на годинник настільний сорок дев'ять гривень. Круглої форми п'ятдесят дев'ять гривень. Ліхтарик багатофункціональний тридцять дев'ять гривень. Ліхтарик з акумулятором сімдесят сім гривень. Такий ліхтарик сімдесят сім гривень. З акумулятором дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Нічники від мережі сорок дев'ять гривень, є різні варіанти в асортименті. шістдесят дев'ять гривень коштує колодка на чотири гнізда подвійна, загалом вісім гнізд. Євролампа акумуляторна дев'яносто дев'ять гривень. Лампа п'ятдесят п'ять гривень.
Це новинка. Ціна сто дев'ять гривень. Матеріал метал. Два варіанти кольорів. Бежевий або блакитний. Кашпо декоративне глечик. Відро декоративне. Є два варіанти кольорів, бежевий або блакитний. Зроблено під старовину. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ручки із екошкіри. Іграшка-головоломка кубик Рубика п'ятдесят п'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує іграшковий пістолет. вісімдесят чотири гривні іграшковий пістолет. Рушниця. Нашумівша іграшка, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, Pop-It. Тут ви натискаєте, а з іншої сторони є така кнопка, яка зразу всі ось ці бульки ставить в попереднє положення. Також можна вставити батарейки, і тут будуть різні завдання та комбінації. Новинка – олійка для кутикули від торгової марки Ловіт. З ароматом вишні, ціна шістдесят дев'ять гривень. Обручі для волосся із вухами котика. Ціна дев'ятнадцять гривень. Блискітки з однієї сторони. Набір підвісок парних. Ціна двадцять дев'ять гривень. Серце та ключ до нього. Парні браслети. Серце, яке розділяється на дві частини. Ціна тридцять дев'ять гривень. Обруч для волосся. Основа метал, покритий тканиною. Ціна дев'ятнадцять гривень. Такий обруч. Тканина в горох. Ціна тридцять дев'ять гривень. Нові заколки для волосся. Ціна тридцять чотири гривні. Різні варіанти кольорів. Набір резиночок для волосся силіконових двадцять дві гривні в яскравих кольорах. Ще є ось такий обруч для волосся. Блакитний, сірий, фіолетовий, рожевий та зелений колір. Ще є в білому кольорі. Ціна його сорок дев'ять гривень. Дзеркальце кишенькове двохстороннє. Ціна шістдесят дев'ять гривень.
двадцять дев'ять гривень коштує точилка канцелярська. дев'яносто дев'ять гривень набір маркерів. п'ять штук в наборі різних кольорів. Дякую, що переглянули відео до кінця. Вигідних вам покупок та до нових зустрічей!